Першого грудня в Україні відзначають Всесвітній день боротьби зі СНІДом, а також День толерантності із ВІЛ-позитивними людьми. За оцінками медиків, кількість хворих у державі з року в рік зменшується. Але Україна на сьогодні посідає одне із перших місць серед країн європейського регіону за кількістю ВІЛ-позитивних осіб. За даними Центру здоров'я, на даний момент в Україні проживає понад сто п'ятдесят п'ять тисяч таких. Лише за жовтень цього року зафіксували майже тисячу нових випадків ВІЛ-інфікування українців, найменше у Тернопільській області. Однак фахівці відзначають, що у нас за кілька місяців число хворих людей збільшилося у середньому на двісті осіб. Це пов'язано у першу чергу із тим, що в область приїздить багато внутрішньо переміщених осіб. Серед них є також громадяни, які мають статус ВІЛ або вже хворіють на СНІД. Окрім того, на початку повномасштабної війни Росії з Україною люди із ВІЛ-позитивним статусом стикнулися із проблемою постачання спеціальної терапії. Однак повноцінне постачання медикаментів швидко відновили.
На обліку знаходиться на сьогоднішній день вісімсот п'ятдесят шість осіб. От з них сімсот дев'ять осіб отримують антиретровірусну е, терапію. І, на жаль, люди, які приїхали до нас, це внутрішньо переміщені особи, звернулися за допомогою, це двісті п'ятдесят осіб. З них одна жінка вагітна народила здорову дитинку. І з тих людей, що отримують антиретровірусну терапію, десять осіб – це люди молодого віку, зовсім молодого віку, підлітки до сімнадцяти років.
На початку війни були ризики переривання прийому Р Т-препаратів. Не, не було достеменно відомо, як будуть надходити препарати ці в Україну. Але дякуючи партнерам, державі, вдалося забезпечити всіх пацієнтів з ВІЛ А Р Т-препаратами. Якщо людина опинилася в місті Тернополі, на сайтах міністерства, Центру громадського здоров'я є контактні дані представників у кожному регіоні. Людина телефонує, ми її супроводимо до медичного закладу, де і, відповідно, людина отримує А Р Т-препарати.